Ну що, знову Євробачення?
Знову Тимур, знову. І хроніки Євробачення також знову, бо учасники за цей час встигли презентувати пісні, хтось вже випустив кліпи, відбулося жеребкування. А ми загалом познайомилися з частиною людей, які дотичні до цьогорічного відбору. І про все це далі. Я, Яна Середа Манилова, це проєкт «Що дослідники українського». Розпочинаємо. Отже, жеребкування цьогоріч сумне та бідне. Наче школярів та їхніх батьків зібрали в актовому залі. В центрі директорка, завуч і класна керівничка. І вони будуть роздавати на горіхи. Ну, правда, минулоріч якось і простору було більше, і він був розподілений гармонійніше. Всі комфортно сиділи, ми всіх бачили. І в цілому саме спілкування було якесь більш жваве, як мені здається.
Та-та-та, ну нічого.
Але по порядку. Нас спочатку знайомлять з Тіною Кароль, продюсеркою нацвідбору.
Ні, по- просто поки не треба. Да.
Оксана Скібінська, голова делегації України на Євробаченні, і Герман Нєнов, креативний директор нацвідбору. І як я й казала, от щойно буквально, цього зараз не видно, але в залі присутні і учасники, але їх наче відсадили на задні парти, ну, щоб сильно не заважали. І, по суті, замість того, щоб нас з ними знайомити, зробити якийсь невимушений small talk з усіма, щоб розслабити артистів, прощупати, замість цього Тіна Кароль дуже довго нам про них розповідає, а точніше читає з листочка. Хто вони, що, який жанр представляють, про що їхня пісня. А, по суті, це прес-релізи, і вони ніколи не цікаві. І в даному випадку це не стало якимось виключенням.
Я почала хвилюватись.
Тіно, не хвилюйтесь, хай хвилюються ті, хто за цей вечір просто набив собі руки до пухлих пальців оваціями, які ви вимагали.
Ваші овації, буду просити, щоб ви плекали їх своїми оваціями. Ваші овації, овації, ваші овації. Будь ласка, ваші овації. Багато вам овації. Овації, ваші овації, овації, овації.
А далі трошки цікавіше, бо мікрофон бере Герман Нєнов і а, накидує трохи інформації про те, що нас чекає на нацвідборі.
Обіцяємо вам не просто національний відбір, ми обіцяємо вам Євробачення.
Я за, при тому, що е, у нас завжди дуже красиві нацвідбори, мені завжди все візуально дуже сильно подобається. А якщо буде ще ефектніше, прекрасно.
Наймасштабніший опенінг за історію всіх нацвідборів Євробачення, тому що дев'ять суперзірок українського Євробачення зустрінуться на сцені в опенінг перформансі.
А ось далі Герман каже дещо, що мене м, трошки спантеличило.
Ведучі.
А я вам не скажу по ведучих сьогодні. <laughs> Але просто скажу, що це буде трійка ведучих, які вже були колись на нацвідборах. А тепер гадайте.
В мережі вже припускають, що це можуть бути Остапчук і а, Скічко, ну і Тимур, ясна річ.
It was cool. Yeah.
Але е, Нєнов сказав, що це будуть саме е, ведучі нацвідборів, тобто не ведучі Євробачень, що проходили в Києві. Хто це тоді може бути? Ну, по-перше, Марія Орлова, яка вела най-найперші нацвідбори, вона класна. Я забула, на жаль, пошукаю, можливо, цю інформацію, якщо зможу загалом знайти, в перші роки чи один рік з нею, що був такий рудоволосий, приємний українськомовний ведучий. Можливо, він буде. Я вибачаю, що я не пам'ятаю. Але ось потім було більш дивно з точки зору ведучих. Ну, по-перше, навряд чи, наприклад, Притула зараз, да, повернеться в цю роль. Це, скоріш за все, одразу відкидаємо, хоча все може бути. Один рік, я вам вже колись розказувала, ведучими були Оля Фреймут і Савік Шустер.
Видите? Алеш. А почему Алеша?
Далі ще краще донька сепаратіста Деркача Тетяна Терехова, яку за батьківські гроші пропихували на, на великі екрани, як тільки могли. дві тисячі двадцять другий рік, пригадуємо, Маша Єфросиніна вела з Тимуром, до речі, дуже напружено, жахливо, як на мене було. Тому, якщо чесно, тут більше питань, аніж відповідей. І я все ж таки повертаюсь знову до цієї тези, що я за те, щоб повернути Марію Орлову, ось цього ведучого, ну і Тимур, клас.
Все, якщо ви підписалися, можете вимикати.
Повертаємось до е, жеребкування. Воно почалося, і першою тягнути номер, з яким буде виступати на нацвідборі, буде Фіїнка онлайн, бо у неї в цей момент був концерт,
Я відправила замість себе свого шлюбного чоловіка.
який витягає для коханої класний сьомий номер.
Культура моя, культура.
Далі виходить гурт Future Culture, розказує, про що, власне, їхній виступ, про що їхня пісня.
А, Про моменти життя, самі прості, коли ми нічого не робимо і нічим не зайняті, і поруч близькі лю- о, люди. Uh, Let's chill out, feel the moment, you know?
Ні, uh, we don't know, <laughs> вже три роки майже, хтось одинадцять.
If they say to see the day, let's ignore it.
Я, знаєте, коли слухала всі поспіль пісні цьогорічних фіналістів нацвідбору, почалась Waste My Time від, хто вони, Future Culture. І я прям засміялась вголос. Я прямо сміялась, тому що вона дуже безтурботна. Вона настільки безтурботна на фоні оцього загального звіздіця, який у нас відбувається, і спільний на всіх, і у кожного в житті ще щось відбувається. На цьому фоні, якщо Future Culture виграють і вони поїдуть на Євробачення, то мені наш виступ виглядає тоді приблизно ось так.
Waste my time with you.
Виступатиме, до речі, гурт під номером чотири, а наступний виходить KHAYAT. І в мене аж було дежавю, тому що він вже декілька разів брав участь у нацвідборі. Останній раз дуже щось засмутився, розізлився, сказав, що все це вже не його тусовка і ніколи він більше не повернеться. А до нацвідбору і претендувати на участь в Євробаченні від України він також не буде.
Коли тобі здається, що ти закриваєш якийсь свій гештальт.
Але, як бачите, повернувся, і буквально минулого року ми також із вами таке повернення бачили.
Ти сказала, що не будеш. Ну, з тобою буду. <laughs>
Я теж говорила, що я не прийду більше на Євробачення, це така солідарність. І от стою.
Та, можливо, Хаяту цьогоріч пощастить трохи більше, і він таки доїде до конкурсу.
Зіграй на струнах золотих.
Нічого поки про пісню сказати не можу. Вона мені і не не сподобалась, і не сподобалась. Якось забагато, завеликі мені були ось ці музичні шмати в ній, де він не співає зовсім. Але конкретно в цьому випадку я б хотіла подивитися все ж таки фінальний номер і вже після цього давати якісь остаточні оцінки і фідбек. А в нацвідборі KHAYAT виступатиме під номером шість. Далі виходить Крилата і розказує про меседж своєї пісні.
Вітаю, доброго дня. Я співаю про війну, в першу чергу про війну всередині кожного з нас зараз і про те, як важливо, втрачаючи усе, не втратити себе, не втратити людяність один до одного і підтримувати один одного.
Ну, зрозуміло, а не розчеловечуйтесь. Але мене тут трошечки різануло і навіть бісануло, бо війна у нас не якась абстрактна і не в першу чергу вона всередині нас відбувається, ні, вона конкретна і з нашим ворогом, і з агресором, який прийшов на нашу землю, вона ось там за вікном, і вона триває вже не перший день, і ми в цьому плані маємо абсолютне право на будь-які емоції, навіть найнегативніші, гнів, ненависть, побажання одному багатомільйонному народу сканати в один день. Ми все це маємо собі дозволити і загалом себе не соромити за це. А от з такими меседжами, як озвучила Крилата, я впевнена, якби Росію не погнали сяними тряпками з конкурсу Євробачення, вони б кожен рік приїжджали і співали б щось подібне, їхні голуби миру. Як вони, в принципі, робили дві тисячі п'ятнадцятий рік, окуповано Крим, окуповано частину Донбасу, Поліна Гагаріна, Біла сукня, співає пісню A Million Voices про мир, ісцелення, єдинення. Я впевнена, що Крилата нічого <laughs> подібного загалом не хотіла викликати, да, не хотіла викликати в мене конкретно, очевидно, такої реакції, але ну, наштовхнула вона мене на такі думки. Тому я б не хотіла, щоб пісня саме з таким меседжем а, представляла Україну на пісенному конкурсі Євробачення цьогоріч. А в цілому дівчина приємна і пісня приємна.
I will be there to remind you
І що найголовніше, слова абсолютно good, <laughs> вони нормальні.
На межі втрати білі сили, на межі страх і розправлені крила.
Тобто я б, можливо, підкоригувала на місці команди Крилато, якщо вони, ну, далі пройдуть, да, якщо вони виграють, можливо, в нацвідборі і будуть дійсно їхати на Євробачення, я б, можливо, саме підкоригувала ось цей прес-реліз і те, що артист буде казати там потім журналістам в Європі. А, ну, це моя така точка зору. Ох, понесло мене. А, нормальна пісня, ще раз, хороша крилата. А, повертаючись до жеребкування, вона буде виступати під номером вісім. Наступний гурт у нас називається «Молоді», красиві, сучасні, модні хлопці і меседж, який зчитується, який доречний, який відгукується дуже сильно нам.
Про втрату рідного міста е, тимчасово, ми в це віримо. І про те, що це відчуття і пам'ять про наше місто, про наш рідний дім, воно завжди нас буде рухати вперед.
Do you remember the last time you slept at home? You feel alone, your pillow was made of stone.
Одразу зазначу, що це одні з моїх фаворитів. Пісня мені сподобалась.
В моїм серці завжди тільки моє море.
І хтось в коментарях, я завжди гортаю коментарі, коли дивлюсь якісь відео в YouTube, дивлюсь кліпи, хтось написав, що у кожного із нас на місці ось цього моря, про яке співають хлопці, щось своє: гори, степи, ліси, терикони в мене, наприклад. Тому, ще раз, пісня викликає щемкі емоції. У мене є ще один прикол, я іноді слухаю пісні, і потім проходить якийсь час, і я починаю щось наспівувати, що я не слухала недавно. І це зазвичай означає, що одна з тих пісень, яку я слухала, мені ось цю пісню, що я наспівую, нагадала. І от вчора я слухала представників нацвідбору цьогорічного фіналістів, і а, ввечері, весь вечір я наспівувала пісню а, «Калуш» Олега Псюка а, і... А, забула. Христина Соловій. Боже, прокляне. «Таксі», по-моєму, вона називається.
Скільки б не побачив я нових світів,
Побач тебе в місті гаснуть всі вогні,
в моїм серці завжди
гаснуть всі.
Я розумію, що вони, ну, майже не схожі, але десь підсвідомо все ж таки щось вловила. І воно там є, <laughs> щось спільне, якщо послухати ось так приспіви поспіль, просто такий фан-факт. Повертаючись до жеребкування, молоді виступатимуть під номером три, а за ними тягнути свій щасливий або нещасливий номерок виходять хлопці з гурту «Ziferblat». Розповідаю, що їхня пісня про надію, про те, що за темрявою настає завжди світло.
Лейтмотив – це пташка, це символ такого для нас реінкарнації, переродження, свободи, безкордонності.
Зайде, зайдеш і до мене,
Також вау, одразу дуже сильно чіпляє, наче на якісь хвилі тебе кидає, і настрій там так міняється сильно.
Я світло шукаю, гори зверну. And I call you.
Суперська пісня, і в мене було враження, що це одна з тих пісень, що коли ми дивимося вже саме Євробачення, то починають бігати мурахи по тілу і переповнює за свою гордість. От мені здається, що якщо Циферблат поїде цьогоріч на конкурс, принесуть нам саме такі емоції класні. Ну а виступатимуть хлопці, як, до речі, минулого року, під номером дев'ять.
Це ж було вже.
Наступно виходить дівчина на ім'я Абія, з псевдонімом Абія. Розповідає про те, що влітку цього літа працювала на частині деокупованій Херсонщині, мала там контакт, спілкування з жінками, які зазнали насилля, в тому числі фізичного. І, власне, про це, з її слів, її пісня «Дім».
Ті, хто постраждав від насилля, не говорять про це, бо це вкрай тяжко, то про це маю говорити я.
Я навіть для себе, якщо чесно, не сформулювала до кінця думку, чому мені не зовсім ок, що Абія вирішила стати ось цим рупором. Можливо, тому що, коли я слухала пісню, якби я не почула ось цього спіча, я б подумала, що це пісня про кохання.
Бо ти моя радощі хмари, може, то сонце, сонце марево мелодія.
Можливо, по якихось декількох фразах я б подумала, можливо, що це пісня про якесь аб'юзивне кохання.
Там, де світ себе почав, ти занурював меча, і у прірву не настану кричав.
Але б я не подумала, що це пісня про жінок, які перенесли, пережили насилля. От. І, мабуть, оцей дисонанс мене трошки ем, хитає. А так, пісня непогана, прямо дуже непогана.
У наших дівочок по сорок сорочок. Дарара, дарара.
І вона виділяється, і в ній є хороші хуки, і при тому, що вона повністю українською мовою, в ній є те, що можуть співати люди хором в унісон, які не знають української мови.
Улі-люлі-люля, неволя, неволя.
Мені трошки за вуха притягнута тема, ну от знову цей прес-реліз, наче дописаний потім до пісні, але, можливо, це просто мені не вистачило клепки якісь метафори зрозуміти, а ви все зрозуміли і напишете про це в коментарях. А в цілому Абія цікава. А, ну і найголовніше, <laughs> виступатиме вона під номером два. Наступні виходять хлопці з гурту ДК «Енергетик», а після попередниці дуже небагатослівні.
Я не звик розповідати про пісню.
Пісня ДК «Енергетик» називається «Сіль». Дуже багато чую про неї схвальних, класних, позитивних відгуків.
Я одразу зазначу, я розумію тих, кому подобається ця естетика і кому подобається гурт ДК «Енергетик», але я людина, яка цю музику ще застала в дитинстві, і чомусь вона в мене викликає не негативні навіть емоції, а якийсь сум. Щось тригерить з дитинства, коли це все слухав ще тато на бабінному магнітофоні. Ну, не це все ясно, щось подібне. І, мабуть, я не сумую за тими часами, за ось цією панельною романтикою. Це не моя естетика, але, знову ж таки, я можу зрозуміти тих, кому подобається ця музика і кому подобається гурт ДК «Енергетика». І особливо розумію, що якщо ви загалом не маєте ось цих асоціацій, народились на п'ять-десять років пізніше за мене, то ну, у вас загалом все суперклас. Чи це пісня для Євробачення? Я вже казала минулого випуску ось цього, що будь-яка пісня, яку ми захочемо відправити, може бути піснею для Євробачення, якщо ми самі собі так вирішимо. А чи вона переможе? Не факт. А може і переможе, хто знає. Ніхто ніколи не знає цього на сто відсотків. Отак.
До тебе йду.
Виступають хлопці у фіналі нацвідбору під номером десять. Я бажаю їм удачі, хочу подивитися все одно живий виступ, можливо, зміню навіть свою точку зору, хто знає. Наступна виходить Маша Кондратенко, прямо убаюкала мене, такий в неї а, ніжний АСМРний голос.
Всім добрий день ще раз, добрий день.
Розслабила. А, говорила багато про те, що її пісня про нормальну ненормальність, про наш ось цей стан, який у нас зараз.
Дуже важливо було написати пісню, яка буде транслювати те, що коїться зараз з кожним з нас.
А також про настання світла після темряви, про те, як співала народні українські пісні, коли була маленька разом зі своїм дідусем.
В цій пісні є наше українське Д Н К.
І тут Маша запізнилась на рік, тому що, хто пам'ятає минулорічний нацвідбір, там головним лейтмотивом, головною темою було щось, щось назвали а, музичне Д Н К нації. І загалом цю фразу про українське Д Н К, музичне Д Н К, Д Н К, Д Н К, Д Н К повторювали мільярд раз за вечір.
Оцей символ Д Н К, як музична Д Н К нації, ми заклали, власне кажучи, в кожний етап а, проекту.
Частіше тільки Тіна Кароль в цьому жеребкуванні вимагала овацій.
Овації ваші.
Якщо повернутися до пісні Маші Кондратенко, то називається вона No Time to Cry.
Виє, виє вітер, плаче край вікна, тихо грають діти.
Я її коли слухала, в мене одразу була асоціація з якимись старенькими жахастиками і навіть конкретно жахом на вулиці В'язів з тією а, лічилкою, що була в фільмі.
Один, два. Він прийде по тебе.
Три, чотири. Замкни двері.
І ось вчора чи позавчора вийшло вже офіційне відео до а, пісні Маші. І мої, наче ось такі асоціації підтвердилися, тому що там навіть спочатку є а, маленька дівчинка, і, в принципі, така достатньо моторошна атмосфера, і Маша така ламана трохи.
Always on dreams, I may never have a choice to break my muted voice.
Поки непогано, я б сказала, навіть дуже непогано, але я б хотіла подивитись знову на живий виступ, як це буде виглядати, як буде Маша триматися а, в цій пісні, як вона буде співати, хоча співає вона наче круто, якщо я не помиляюсь. До речі, я ще недавно говорила, що я вже, в принципі, в тому стані розлюднення, що я не проти, щоб Маша <laughs> навіть поїхала з піснею «Ванька встанька». Я собі просто в якийсь момент уявила, що вся Європа в унісон хором співає «Ванька встанька, що таке, приготуй собі пакет». І, в принципі, мені якось стало від цього приємно. Тому, Маша, <laughs> я з тобою в будь-якому випадку. Ну, якщо відкинути жарти, то в нацвідборі пані Кондратенко виступатиме під класним номером п'ять. Ну і лишається один єдиний номер, перший, і він автоматично дістається останньому єдиному учаснику, який ще не тягнув цього листочка, це Влад Шериф.
Це буде феєричне, феєричний початок нацвідбору.
Феєричний.
Нам розповідають, що він вже був на Євробаченні минулого року на бек-вокалі у Джері Хейл і Альони Альони.
Джера, джера, джера.
Знаєте, такий позитивний, хороший а, Влад, а, і пісня непогана.
Take me to a place where I can find all my answers.
Я просто не дуже люблю такі пісні, в принципі, і голос дуже красивий. Але от мені щось не вистачило. Мені здається, що завжди є е, на Євробаченні ось такі артисти, у яких наче і все є, і голоси прекрасні. Ну, от пісня, мабуть, мені все ж таки не дуже сподобалась. Але знову чекаємо живі виступи, чекаємо е, нацвідбір. Мої фаворити наразі, мабуть, причому коли я сідала, я не думала, що я озвучу це ім'я, але от в процесі запису все ж таки я б на четверте місце поставила а, Абія з піснею «Дім». Третя в мене Маша Кондратенко, другі хай будуть молоді, а перший гурт «Циферблат». Ось так, зараз. А ще мені дуже не вистачало Меловіна. Я загалом вважаю, що Меловін має брати участь в кожному нацвідборі, хоч якийсь перчик <laughs> додається. А...
Пишіть своїх фаворитів цьогорічного нацвідбору в коментарях під цим відео. Ми посилання, як завжди, лишимо в описі до нього. Там же є посилання на те, як ви можете нас підтримати. Це стандартне YouTube спонсорство, де ви отримаєте класний бонус у вигляді ось таких от значків з нашими п'ятьма класними кицьками. Там ще є інші плюшки, почитайте. І там є ще посилання на монобаночку, куди ви можете просто зробити будь-який внесок на чашечку кави для мене, а якщо бути чесно, на вологий корм для наших киць, знову ж таки. Я Яна Мануйлова. Весь... Ой, Середа Мануйлова. Забула, що я заміжня. Весь цей час був за кадром, монтуватиму цей випуск все ще, поки що, принаймні, поки мене не кинув мій чоловік Сашко. А, наші п'ять киць, наші класні авокадо, ми вас любимо, цілуємо. Бувайте! Ой, а ще я дякую дуже сильно тим, хто вже є нашими спонсорами. От ці класні люди. Ви абрикоски на дереві а, у дворі моєї бабусі, найулюбленіший двір, найулюбленіше дерево і найулюбленіші, найсмачніші абрикоски. Це ви.